Опля! Сідай, тебе давно не бачили люди. Всім привіт! Це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про New Balance Fresh Foam Hierro 7 версії. В них я бігав багато і довго, дочекався виходу нового кольору, версії з гортексом і вирішив вам все докладно про них розповісти. Крім того, я бігав дуже багато в першій версії такого формату після того, як вони зробили рестайлінг. То була, ну, власне, це була п'ята версія, і в мене є таке враження, що всю цю лінійку започаткувала серія в New Balance, яка називалась Leadville 100, 100, 100, коротше, Leadville 100, яку назвали на честь легендарного американського ультрамарафону. І в них я також бігав, але давно, звичайно, вони в мене не зберіглися. Поїхали.
Ногибоги.
Як ви зрозуміли, за багато поколінь вони досить суттєво змінилися. Ледвіли ще були майже на початку експериментів New Balance з трейловим взуттям і прийшли зараз до досить до класних кросів трейлових, в яких я регулярно бігаю не тільки в лісах, але й в горах. Давайте почнемо з того, як вони відчуваються, сидять на нозі. Ну, найперше, вони набагато легше. І той, і той в мене 42-го розміру. Сьома версія важить 275 грамів, а п'ята, вгадайте скільки? 339. Ну, ви можете сказати, що трохи більше 120 грам – це майже нічого, але якщо ви вже звикли до сучасних кросів, які навіть в трейлі рідко перевалять за 300 грам, то це дійсно відчувається. Пішли далі. Передня частина. Тут навіть зверху видно і в п'ятих, і в сьомих, що носок майже квадратний. А це означає, що в них багато місця для стопи спереду. Мені навіть, чесно кажучи, забагато. Але варто зауважити, що я люблю, коли нога більш щільно сидить в кросівках і вона в мене не дуже широка. Я сперечався зі своїм другом Юрою Клімом, який також бігав у всіх версіях Hierro, чи була п'ята версія вужча. Я кажу так, а Юра ні. Я гну свою лінію, вони широкі. <laughs> У Юру також, до речі, є огляд цих кросів, закину лінк в опис. Але у всьому іншому вони класно сиділи на нозі, мій розмір стандартний, все окей. Якщо в передній частині трохи було вільного місця, то в задній частині трималися класно і фіксували добре ногу. Вони м'які, з гарним рокером, це той, що перекат Тому відразу відчувається комфорт і задоволення. Ще трошки технічної інфи, в них перепад 8 мм від носка до п'ятки. Ось так. Поїхали до верхньої частини кросівка. А якщо ви не проти, я їх знову порівняю з п'ятою версією. Просто для того, щоб показати, наскільки мінімалістичною стала верхня частина в сьомій версії. Коли вийшла п'ята версія, то я відразу побачив, як гарно New Balance інтерпретував кольорову схему від Nike. Бо саме Nike на півроку раніше, здається, десь до того зробили схожий дизайн і колір. Але не про це мова. Тоді вони були дуже гарними, з великою кількістю зовнішніх елементів, накладок, подвійним язичком тут, петельками, кольоровими різними акцентами, подвійною сіткою отут. Але в сьомій версії все набагато мінімалістичніше, якщо так можна сказати. Один шар сітки, мінімум наворотів, трошки залишків від накладок для краси ззаду і майже однаковий, добре захищений носок, що потрібно, звичайно, в трейлових кросах. У мене були побоювання щодо можливих пошкоджень на місцях згину, ось тут, як в п'ятій версії, ось тут. <laughs> Але здається, що поки що все окей, і з'явилися тільки якісь нитки. Але це не критично. Ну і ще, звичайно, врахуйте, що я їх активно використовував в горах з каміннями. Це важливо. І бачите, навіть задня петля стала більш лаконічною, без ламінації. Ну, якщо підсумувати, то це зовні гарні кроси, які багато хто використовує навіть для того, щоб ходити по місту, особливо якщо замінити шнурки на зелені отут. Але такого вау-ефекту, як після п'ятої версії, вони в мене не викликали. Хоч оновлений колір, от зараз він, бачите, як він виглядає, подобається мені більше, але ці також нічого. Ну і тут саме час нагадати про наших друзів і партнерів, магазин RunLab, де всі ці кроси моделі є. Це магазин, зроблений бігунами для бігунів, які ще й дають знижку підписникам Ногибоги. Всі деталі, як завжди, в описі за посиланням. І нам допомагаєте цим, і собі отримуєте знижку. І ще нюанс, забув про п'ятку сказати. Вона висока, м'яка, комфортна п'ятка, нога з якої не вивалюється. Тут все було добре. А, <laughs> язичок, вибачаюся. Невеликий, м'ягенький, захистом від бруду там всередині, каміння і різних гілочок.
Також лаконічний і менший, ніж раніше. Далі, цікава частина, середня частина, кросівка, яка називається Midsole. Тут, як завжди, ховається амортизація, якої в сьомій версії достатньо. По суті, це великий шматок New Balance-івської піни Fresh Foam X. Тут ще була Fresh Foam, а тут вже X. Це означає, що вони м'ягенькі і комфортні. Я б, можливо, їх відніс до категорії суперм'яких, якби на поличках магазинів не з'явилася модель More. Спочатку шосейна, а потім трейлова. Ось там дійсно суперм'яка амортизація, просто подушка. Можливо, я колись протестую їх. Я відразу їх порівняв з хоківськими спідгоутами, які, як на мій смак, трошки не так гарно виглядають, як New Balance. Можливо, трошки упереджений, це суто питання смаку. Всередині підошви тут, хоч це і трейлові кроси, немає ніякої пластини для захисту ноги від каміння, але тут достатньо піни для того, щоб ви комфортно бігли і не відчували нічого гострого під ногами. Я перевірив в горах, все окей, точно. Якщо ви бігали в шосейних New Balance і знайомі з піною Fresh Foam X, то знаєте, що це комфорт і м'якість, так і тут, але тільки в трейлових кросах. Ще невеличку паузу хочу зробити, щоб виправити себе з минулого. В попередньому відосі я трохи помилився, коли розповів про чудову ініціативу RunLab, який збирає на авто швидкої для ЗСУ. Я просто неправильно сказав. Там все насправді дуже просто. Що треба робити? Ви донатите 300 гривень, від 300 гривень, посилання в описі, куди донатити, і приймаєте участь у розіграші бігових кросівок від RunLab. Розіграш буде десь після виходу нашого відосу. Вся інформація внизу. А за найбільший донат вони розігрують персональну картку 20% знижки. Всі деталі ви знаєте де. Пішли далі до підошви. Підошва – це ще одна велика зміна порівняно з п'ятою і шостою моделлю, де підошва в п'ятій і шостій була однакова. Ось така різниця в малюнках і шипах. Мені дуже подобається, коли шипи стоять трохи на відстані одне від одного. Таким чином вони мають краще щеплення з поверхнею і між ними не так забивається багнюка. Крім розміщення шипів іншого малюнку, вони стали ще трошки вищими. Щоб покращити щеплення з землею, було 3,5, стало 4,5. Що важливо і суттєво. Шипи в підошві кросівка відповідають за щеплення з землею, а ось тип чи компаунд матеріалу, з якого вони зроблені, відповідає за щеплення з твердою і слизькою поверхнею, типу каміння чи коріння. Тут ви бачите значок Vibram. Це означає, що вони досить добре себе почувають на таких поверхнях. А з Vibramом завжди все окей, є ще Vibram Mega Grip, там ще м'якший компаунд і ще більш липкий, так би мовити, але не в цій моделі.
А щось цікавого на підошві — це хвіст. Раніше він був з одним відступом отаким, а тепер з двома. А як і тоді, не розумію, навіщо він потрібен з практичної точки зору, хіба що зачіплятися випадково за якесь коріння. Можна просто обрізати як атавізм, як непотрібна частина кросівка. Так, ну і що, якщо підсумувати по цим кросам, мої враження і рекомендації того, кому вони можуть підійти. Ну, як ви вже зрозуміли, в мене з цією моделлю довга історія, і в цей раз вони мене не розчарували. Ну, можливо, тільки тим, що трошки ширше в передній частині, ніж я люблю. Якщо ви думали, чи варто продовжувати історію з Hierro після п'ятої чи якоїсь іншої моделі, то точно так. Вони стали кращими. Якщо ви думаєте, чи можуть ці кросівки стати для вас першими кросівками для трейлів і універсальними, то в принципі також так, особливо враховуючи їх м'якість і покращену підошву. А якщо ж ви хочете просто в них ходити по місту, то я би, може, радив взяти звичайні лайфстайл кроси. Ті, звичайно, ви вже ніде не знайдете, хоч вони мені дуже подобаються. Чи може просто трейлові кроси трошки більш дешевлі. Бо якось гріх трохи, мені здається, класну піну Fresh Foam X вбивати на асфальті. У всьому іншому це класна, перевірена часом і покращена модель від New Balance. І ще хочу вам одну штуку подякувати. Я в себе в інсті і в Facebook запропонував вам, бігунам, віддавати військовим свої бігові годинники, якими ви не користуєтеся. Їм вони потрібні, бо вони можуть використовувати GPS, мапи і т.д. Ви прислали багато класних годинників. Це фантастика. Suunto і Garmin переважно. Дуже вам дякую. Вже буквально сьогодні-завтра вони їдуть на фронт до хлопців, де вони будуть ними користуватися. Ми точно запитали, що саме з годинників їм потрібно, і зібрали те, що вони просили. Дуже вам дякую. Це супер класно, коли наша бігова спільнота так підтримує зараз військовим, коли ця підтримка так потрібна. Дякую вам. До наступної зустрічі. Не буду нагадувати вам за всі лайки, ви і так знаєте. Все, походу, все. Да, пока.